Моя рідна Україна, вистраждана слізьми нескореного народу, пошарпана ворожими списами, але непереможна, вільна і незламна. Ти вистоїш, Україно, бо маєш такий потужний, унікальний, співучий і мелодійний код, який об'єднує націю, соборує всіх нас, дає життєдайну силу, напуває соками правди й любові молоді українські пагони. Це наша рідна мова.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю, живу. Воно невидима та гостра зброя допомагає боронити Україну нам свою. Ми, українці, з роду і до роду, ми вільні люди в діях і думках, бо словом рідним вириваємо свободу, малюємо і пишем серцем переможний шлях.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві стіною стать і мову захистити.
Пролетіли роки, ніби білі лелеки, від того озеречка, від моєї ріки. І кохання далеко, і юність далеко, а вони все у небо летять з-під руки, білокрилі мої, ви лелеки, чи, може, мені суджені, мабуть, іще з пелюшок мого серця вкраїнського дикі є рожі, що засіяли стільки життя сторінок. Прийняла я дарунок від неї, то мова, тому скарбу ніколи не скласти ціни. Моє серце вона осяйва барвінкове. Будьте вдячні матусі, і дочки, і сини. Будьте вдячні народу, бережіть теє слово, що гарнилось віками у битвах, у трудах. Воно визріло вже і співа колоскове, синя птиця народу на буйних вітрах.
І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим бува дитя.
Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно і ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так лютий ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Колискова пісня, колискова, то найперша материна мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим і суничним літом. Пахне молоком і споришами, скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній тривожності людської і надій, і сивини гіркої. Колискова пісня, колискова, то солодка материна мова.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весняний ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній, вимовляється, все, як пісня у ній звучить, і журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа, в ній душа Шевченкова і Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим бува дитя.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово то зброя в моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово віри й правди шлях.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – рідний дім, куди ведуть усі дороги. Я подолаю тебе, враже, рідним словом. За нами правда, за нами перемога.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово вишите й гаптоване душею. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб і не пахло в Україні руською твоєю.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – мамина вечірня колискова. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, у ньому лагідна роса і мрія світанкова.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – це моя вічна світлиця. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, і не дивись, я не слабка, бо відсіч дам рішучу, як годиться.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мова наша Богом нам дарована. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, долею цілованим.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово нас підносить аж до зір. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, і настане перемога, і буде мир.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, слово влучне. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, народ і мова вічні і нерозлучні.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — щит, що захищає Україну. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним і єдиним.
Red was a rooster in his prime, his crowing was loud and on time, but then he lost his voice, and now he has no choice but to work downtown as a mime.